Так, машина завелася легенько, на холодну, працює рівно. По капоту тут якась така притертість. Тут у нас коцка вм'ятина легенька. Тут так, є дрібні сколи від цього. По фарам. Фари схожі на оригінал. Трошки є запісоченість, пожовтіння. В ідеалі їх полірнути треба і покрити пленкою, щоб виглядало гарно. Бампер плюс-мінус в зазорі. Тут нормально. Тут так само фара по зазору добре, бампер трошки відтопирений по цьому. Тут момент є такий, тут так само трошки відтопирено. Тут є щось легенький по кузову. Не критичний, але є. Так, резину потім. Так, в цілому. Дзеркало ціленьке, скло оригінал. Троєчка. Карта пасажирська в хорошому стані, без зауважень. По салону пластик теж в непоганому стані. Пасажирське сидіння, підголовник трошки у нас засалений, але в принципі це все відмивається. Тут гарненьке. Ну, по салону вона гарно виглядає. Ось тут не крутилось. Тут не кручено, тут не кручено. Тут так само слідів від вороту не бачу. Тут гвинт трохи в корозії. Так, в цілому по дверці все гарно. Так, задня <clears throat> права дверка. Є такий скол. Так, в цілому тут теж скол по металу, по кромці. Тут такий моментик. Не без того. Так, задня карта в гарному стані. Є дрібні подряпини. Таке. Так, заднє сидіння в гарному стані. Продавець сказав, що вона навіть не хімчищена, нічого не роблено, що воно на те і схоже. Так воно і виглядає. Так. Це нормально. Тут у нас по порожку. Не по порожку, а по пройому. Є такі коцки, не цей. Тут по пластику є дрібні подряпинки. Карта вже сказав. Дверка непогана, без нюансів. Ліхтарі в зазорі гарному. Тут так само ліхтарі в нормальному зазорі. Тут по петлі так само все чітко. Зауважень немає. По багажнику є фаркоп, є докатка.
По тунелю тут все чітко. Заводські герметики присутні. Все гарно. Багажник не зачовганий. По пластику є дрібні такі моменти. Тут є такий момент, тут подряпина. Ну, машина, звісно, не нова, всі це розуміємо. Так, шторка працює. Сидіння, ковролін в гарному стані. Так, тут карта в гарному стані. Взагалі практично без ніяких слідів. Сидіння таке. Ковролін під килимками. Чистий, гарний, не затасканий, не протоптаний. Так, тут працює. Воздуховоди працюють. Так. По стелі. Видимих зауважень якихось немає. Все виглядає гарно. Так, тут бампер у нас теж він трошки такий. Так, лиштва побілівша. Таке. Так, тут так само. Ну, є потертості під дверними ручками, як завжди, тут, тут не без того. Тут воно не крутилося. Схоже, так. Попереду теж нічого не кручено. Нижній гвинт так само ржавий, як і з тої сторони. Тут по салону є такі моменти. Машина не нова. Ну, сидіння не фарбувалося. Косметику можна буде зробити. Нічого критичного, розривів чи ще якихось нема. Навіть подушка не сильно просижена. Боковинка взагалі в гарному стані, що на тому, що на тому. Так, тут у нас по порогу пластик не дуже зашорханий. Педалі. Подп'ятник в нормальному стані, зауважень в мене до них немає. Так, тут по склу у нас тройка. Лобаш п'ятьор. Так, по капоту не схоже, що воно крутилося. Все виглядає гарно. Кромка не вибита. Є сколи, але не так, щоб геть-геть, то не дуже. Тут у нас так само, все виглядає досить гарно. Так, двигун працює рівненько, зауважень в мене до його роботи нема. А та йо-моє, одною рукою не відкрию. Не сапунить, картерних газів щупа немає. Працює рівненько.
Колодцях форсунок, запотівань нема, зауважень нема. Пилюка не скажу, що свіжа. Можна зробити висновок, що тут ніхто не лазив. По турбінці зверху ніби суха, знизу зараз візьму зеркалом подивлюся. Так, то я накапав. Радіатори в нас в нормальному стані, не вибиті, не висічені. Знизу так само. Тут є трошки сліди корозії. Не без того. Так, знизу у нас захист присутній. Опа. Є якесь запотівання. Так, колеса у нас 12 тиждень 20-го року. Гальмівні диски в чудовому стані, практично нові. Колодки також в гарному стані. Тут пильник порваний на амортизаторі, з тої сторони так само. Відбійники наче цілі. Опа. Так, тут маємо таку корозію поверхневу на чорному металі. Отаке. Вихлоп ржавий. Рычаги такі трошки теж підржаві. Так, тут резина така сама. Стосовно гальмівного диска і того всього, історія аналогічна. Диск кольосний без бордюрки. Рік у нас тут 15, 45-й тиждень, 19-й рік. Тут так само, казав, пильник порваний. Так, по цій стороні. По коробці все сухенько. По двигуну спереду ніби теж сухо. Задні колеса. 12 тиждень, 20 рік. Колодки задні під заміну. Диск в хорошому стані. Так. Ну, маємо таку тйошки корозії. Сухий по цій стороні. Ну, тут все зашито, в принципі. Так, тут розвальні болти трошки підржавілі. Підрамник трошки ржавий, але. Так, міст теж сухий. Тут поріг трошки підм'ятий. Так, починаємо з капота. 70, 75, 80, 72. Тут біля коцки все чітко, завод.
Без зауважень. Зразу кромку покажу. Кромка гарна. Переход так банан. З цієї сторони 107, 101, крило 108, 77, 83. Ну, все чітко. Тут маємо такий моментик. Фара треться в крило. Вступає корозія легенька, треба буде підкапати. Тут бачимо, що зазорчик. Так. Теж є скол. 30, 154, 140. Дах по цій стороні нормальний. Зауважень нема. 164, 165, 57, 7. Тут вже у нас 180, 212, 202, 204, 300. То, що робилось, то робилось якісно. Так, тут у нас так само воно фарбовано, тут теж скольчик. 108. Зауважень немає. Да. Пасажирська дверка передня. 170, 159, 85, 500. Ну, тут була вм'ятинка. 500, 600 максимум. 650, 500. Чітко. По проємчику зауважень нема. Тут теж все добре. 57, все класно. Далі тут. Добре. <clears throat> Так, уплотнителі ціленькі, не подерті. Тут без зауважень, в принципі. Так, переходимо на цю сторону. Завод. Завод. Тут вм'ятинка на хромі. Добре. Нормальний. Тут нормально. Тут все завод. Єдине, що це лиштва погано тримається. Так все без зауважень.
Ходимо до останніх. Завод, завод, завод. Добре. Да, ото є такі слідочки. А і от запилили цей алюміній, як підфарбовували. Так, крило у нас. Я це пробивав, не пробивав. Тоже завод. Питань нема. Поворот працює. Габарит світить, туманка світить, поворот працює. З цієї сторони у нас так само. Все гарненько. Лінза не мутна, виглядає гарно, поворотник світить.